Всім доброго дня! Сьогодні будемо розбирати отакий МПЗ-1 перемикач. Розбирається він дуже легко. Ось. Убирається. І далі просто вони ось легенько виймаються. Ось, бачите, срібло. Ось з цієї сторони, бачите, напаєчка срібла. Просто береться воно отако собі легенько. Клац. Потянули чуть-чуть. Ну, як кажеться, через телефон трохи воно. І тут ще одна срібно. Так що, в кого є час, можна зайнятися, як говориться, разними. Ось, бачите, і тут є срібло. Так що ось такий ползунок бігає по такому і прибиває до такого. Три штучки. Так що, кому сподобався обзор, поставте лайк, напишіть коментар, хто що думає. Бачите, воно ще не то, що срібло, а ще й посріблення самих ножок, що держить срібло. Так що, кому сподобалось, пишіть, коментуйте. Всім дякую.